Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця, і відтепер знаєте Його, і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мене перебуває, у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Побачити Отця. Що це означає? Це означає задовольнити, заповнити всі недоліки нашого існування, кожен голод, кожне прагнення, кожне бажання, кожне очікування людське, кожну надію. Філіп промовив слова, які він витягнув з найглибшого дна якби, свого серця. Ми всі безмірно прагнемо відчути в житті щось таке, що задовольнило б нас абсолютно і назавжди. Така є людина. Але значна кількість шукає задоволення в алкоголі, сексі, наркотиках, бізнесі, почестях, посадах, застіллях, інтернеті, медитації, астрології.
Хтось покриває своє тіло татуюваннями, коле його акупунктурними голками, займається ворожбою, вішає на стіни портрети своїх кумирів, відомих рок-груп і тому подібне. Для людського духу і тіла є повноцінним бачити Бога. Однак набагато частіше ми обожнюємо створіння, ніж самого Творця. Ніщо у світі не робить людину щасливішою, коли вона бачить Бога. Духовне богослов'я називає цей стан містичним єднанням. Бог не зацікавлений у наймі робітників, придатних для Його царства, але в союзі, безмежно ближчому, ніж найуспішніший шлюб. Він дивиться на нас з любов'ю. Він захоплений нами, шукаючи в нас подобу свого Сина. Це наше абсолютне задоволення, прихильність до Бога, яка походить від того, що ми бачимо Його обличчя. Для нашого стану любові до Бога життєво важливо, щоб чи ми вдивляємося в Нього, чи просто байдуже визнаємо Його існування, ну так, Він є, але мружимось на ідолів цього світу. Ніхто з нас не повинен задаватися питанням, де побачити Боже обличчя. Це обличчя Христа. Бог є людиною, став людиною, став одним з нас. І тому ми можемо Його любити, тому що Його можна бачити. Обличчя Ісуса – це не просто ікона, це насамперед слова. Слова, які Ісус промовляє від Отця, і діла Отця, які Він чинить через Ісуса. Це можна побачити. Чи помічаєте ви в біблійних словах очі Отця, які дивляться на вас? Чи відчуваєте у своєму житті, що ми захищені, як зіниця в Божих очах? Бо Бог здатен бачити тебе навіть тоді, коли ти здаєшся недостойним Його, недостойним того, щоб тебе хтось помітив. Бог бачить у тобі те, що ти ненавидиш собі. Бачить і продовжує любити. Як говорить книга Второзаконня, він знайшов його на пустині, серед дикого виття, і піклувався про нього, і навчав його, і охороняв його, як зіницю ока свого.
Єдність з Ісусом змушує нас вчитися у Нього проникливого погляду на себе, на інших, на світ. Чим більше ми вдивляємося в очі Божі, тим краще бачимо не тільки Його любов, але й недоліки нашої любові, власної. Це знання про себе приносить нам користь перед лицем Всевишнього. Бог не відкинув своєї любові до нас, хоча бачить у нас нещастя, ідолопоклонство, пожадливість, брехню, лицемірство, жадібність, зажерливість, мстивість. Ми здобули силу любити самих себе. Бог любить нас навіть тоді, коли ми ненавидимо Його. Вдивляючись в Його очі, ми можемо побачити все це і врятуватися від ненависті до себе. Учні в сьогоднішньому Євангелії переживають розгубленість, вони засмучені і присоромлені водночас. Адже вони чують про зраду Ісуса одним із них і неминучу розлуку з Ним. Господь відновлює їхній спокій словами: «Бо я йду приготувати вам місце, і коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я». Що означає вірити словам Ісуса? Це означає, перш за все, усвідомлювати, що Бог любить нас і хоче, щоб ми жили в Його присутності. Тому Його любов не дозволяє нам впустити в своє серце тисячі страхів, які постійно мучать і намагаються вирішувати наші дні, наші стосунки з іншими. Вірити – це погодитися бути в русі, постійно перебувати в русі, навіть якщо ми хотіли б відпочити і жити в безпеці. Це означає прийняти Ісуса і Його вчення. Євангеліє, книга життя Ісуса, має стати книгою нашого життя. Це книга, яка є початком. До неї ми повинні повертатися день за днем, бо вона нас формує, преображає, оновлює. Кардинал Ратцингер, майбутній папа Бенедикт шістнадцятий, означав, що дорога, доросла віра не пливе з течією моди і новинок. Доросла і зріла віра глибоко закорінена в дружбі з Христом. Ця дружба відкриває нас на все добре, водночас даючи нам критерії для розпізнавання правди і неправди, для розпізна... розрізнення зерна від полови. Саме до цієї дорослої віри ми повинні дозріти.
дозріти. До неї ми повинні вести Христове стадо. І саме ця віра, і тільки вона, творить єдність, реалізуючись в любові. Сучасний світ шукає шлях, що веде до досконалості. Цього прагнення людина ніколи не може позбутися. Ісус говорить про себе в Євангелії від Йоанна: «Я є дорога, істина і життя». Оцей порядок термінів «дорога», «істина» і «життя» не випадковий. Перш за все, необхідно вирушити в дорогу, опинитися в ситуації подорожі, яка створює в нас готовність вийти за межі наших звичок і звичаїв, подорожі, яка дозволяє нам відмовитися від тієї старої людини. Тільки тоді ми здатні відкритися на слово правди, яке веде до повноти життя. Отець Ян Твардовський колись написав, що ми часто чуємо твердження «я не вірю, бо не бачу». Але якби раптом з'явився Ісус, постукала у вікно Богородиця, війшов ангел-охоронець і поклав мені руку на плече, то було б інакше. Тоді б я по-справжньому увірував. Велич і чарівність віри саме в тому, що людина не бачить, може не до кінця розуміє, але вона вірує. Не біймося шляху, навіть якщо він іноді пов'язаний з темрявою, вимагає ризику. Свідченням віри не можна загратися. Не можна навіть вирішити для себе «я буду свідком віри і стану ним». Бо свідком віри є лише той, хто живе вірою. А жити вірою означає віддавати своє життя. Таким світлом на дорогах нашого життя є віра. Саме тому, як говорить Папа Франциск, стає нагальною потребою відновити це світло, бо коли його полум'я згасає, всі інші вогні, врешті-решт, втрачають свій блиск. Бо світло віри має особливий характер, оскільки здатне освітлювати все життя людини, а для того, щоб світло було таким потужним, воно повинно, врешті-решт, походити від Бога. Ісус, який прийняв хресну смерть і воскрес з мертвих, є наріжним камнем нового храму, яким є Божий народ. З іншого боку, для невіруючих Він є каменем, об який вони спотикаються, Таким чином, всі охрещені, всі ви, всі, хто покликаний з темряви до світла, покликані приносити духовну жертву у своєму повсякденному житті. Вони також, ви також повинні нести Христа в кожне середовище, освячуючи таким чином світ, в якому ви живете. І це є особливе завдання мирян. Саме миряни, як сказав хтось, відправляють месу у світі, коли дозволяють Христові увійти в них і через них діяти в кожній створеній реальності, у всьому, до чого вони торкаються, починаючи з найпростіших речей. Священнича місія мирян, яка випливає з хрещення, полягає в тому, щоб перетворювати світ на славу Божу, тобто робити кожну світську реальність простором Божим.